Так, всім привіт, друзі. Дали на ремонт Redmi сім. Ось так. Проблема в ньому, він не заражається. У нього розбитий ось цей роз'єм, Mikro U S B розбитий. Так, я зараз візьму повербанк, скоріше за все, це буде правильніше. Ось включаю повербанка. Як бачимо, на ньому є п'ять вольт. Зараз появиться. Як бачимо, вмикаю. Бачимо, роз'єм шатається. Вмикаю мобільний телефон і бачимо, він не заражається. Якщо його таку якось знайти щось, можливо, ще щось, щось і візьме. Як бачите, немає зарядки. Ось, є, пішла зарядка, як бачите. Якщо ось так донизу тримати, то зарядка йде. Ну це не діло. Тому, друзі, зараз будемо його розбирати. І, звісно, бажано було б краще б замінити цей роз'єм на, на новий, але поки що немає такої нагоди. Та й клієнтом було заявлено, що він хоче собі бездротову зарядку поставити ось таку. І це вірне рішення, тому що не буде портитися цей роз'єм із часом. Але все рівно, щоб її поставити, нам потрібен робочий роз'єм. Хоча б його просто е, восстановити зараз, і щоб він працював. І один раз він вімкнути ось цю зарядку і все. Ось це у нас передатчик без дротової зарядки. А це у нас приймач без дротової зарядки. Добре, це в бік. Далі беремо мобільний телефон. Що нам потрібно, це його розібрати, звичайно. Ось такий він. В ньому криска чи то стекляна, чи то пластикова. Ось якось так. Проблема в тих, в цих телефонах в тому, що вони клеєні, ось ці криски. Ось так. Далі, друзі, затискаємо кнопку і вимикаємо його. Так, далі, друзі, нам потрібно витягнути сім слот. Беремо конденсатора і виймаємо сім слот. Ось так. В бік ложимо.
Далі наш телефон у вимкненому стані. Як бачимо, нічого тут не заважає. Тут у нас є, тут у нас є шлейф під е, сенсор відбитків пальців, тому будьте обережні, коли будемо це все діло розбирати. Щоб його розібрати, беремо, вмикаємо паяльний фен, виставляємо температуру приблизно сто градусів. Ось так. Так, все, ви виставили на певному фені температуру приблизно сто градусів і починаємо проходитись по периметру. Гріємо нашу кришечку. Ось так. Беремо пластикову кар кар карточку, пробуємо нею підлізти. Так, беру лезвіє, тому що дуже то, тонко тут виходить. І знову проходимося феном, тому що вже він нас остив. Так як сепаратора в мене немає, на жаль. Тепер стараємось піддівати нашу кришечку. Стараємось зайти кар... тепер карточкою сюди улізти. Так, не виходить.
А, кришка у нас стекляна, як бачите. Таке скляна. Тому потрібно робити дуже обережно. Ще будемо нагрівати. Так. Сюди зайти саме карткою було б хорошо. Бачимо, і вона в нас і отславиться, це вже добре. Ось так. Телефон вімкнувся, потрібно його вимкнути. Обов'язково. Зараз ми сюди кар карточку заведемо. Ось так. Є. Всунули карточку. Вимикаємо мобільний телефон. І зараз будемо його нагрівати і далі проходитись, щоб відклеїти нам цю скляну кришечку. Таким ділом займаюся перший раз по відклеєнню скляних кришок. Тому не знаю, що в мене тут вийде чи не вийде. Обережно, помаленьку.
Наш клей відходить. Так, тепер тут нам потрібно прогріти в цьому місці. Біля камери краще не нагрівати силь, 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 сильно, ось так. Так і тримаємо температуру сто градусів. Паяльна станція саморобна, кому цікаво. Так, все. Думаю, тут може вистачить нагріву. Так, пі, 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 пішов. Обережно. Обережно. Тут зараз трішки нагріємо. Отак, збоку. Боюсь біля камери сильно гріти. Так, пішло. Так, тепер тут будемо зараз вперлися. Йдемо далі. Обережно, наша кришечка вже піддається. Тут є шлейф, треба бути обережним на рахунок цього діла. Так, нагріємо, нагріємо коло сенсора пальців, тому що тут може бути клей. Як бачимо, ми нагріваємо, і наша криска вже сама вже відходить. Ось так.
Там у нас бачимо клей відклеюється. А у нас тут двохсторонній скотч. Ось так. Але дуже крепкий доволі. Бачимо, у нас тут є шлейф, тому з ним потрібно бути обережним. Все. Цей скотч можемо відклеювати. Паяний фен можемо вимикати. Він свою роботу зробив. Чудово. Так, далі, друзі, вимикаємо паяний фен. Це в бік, лезвие в бік. Далі беремо наш мобільний телефон. Так, тепер опускаємось нижче, щоб вам було вид, ви, видно краще. Ось так. І розбираємо наш мобільний телефон. Гвинтики в бік ложимо. Ми бачимо, пломбу ми вже зняли, тому цей телефон був вже розіб... розбирався кимось. І пломба зірвата через те. Гвинтики всі по периметру однаково, однакової длини, тому можна не переживати, який куди закручується. Так, друзі, після цього, як ми це все діло з вами зробили, беремо обережно нашу кришечку і піднімаємо. Ось так. Тут у нас є шлейф, не забуваємо про це. Є двосторонній скотчик. Обережно по шлейфу знім... отодвигаємо нашу кришечку. І далі на наші дії такі. Ми з вами пер... першим ділом повинні зне... знеструмити плату. Ось так. Для цього ми повинні з вами оцей шлейф акумулятора зняти. І все. Ми її знеструмили. Для цього, щоб впевнитись, можемо спробувати увімкнути мобільний телефон.
Затискаємо кнопку, він у нас не вмикається. Чудово. Так і має бути. Це означає те, що ви його знеструмили. Далі беремо, відкручуємо нашу нижню плату. Тут також є гвинтики. Їх всі нам повинні, повинні ми з вами відкрутити. Один гвинтик хтось загубив, ну то нічого страшного, працювати все рівно буде. Так що якось так. Нам потрібно з вами добратися до, до нижньої плати, там, там знаходиться наш Mikro U S B роз'єм, який нас і цікавить. Можливо, в нього відпайка, тоді нам повезло. А ні, то проблемка. Краще було б замінити, звичайно. В будь-якому випадку. Ну, що буде, то буде, буде видно. Знімаємо нашу нижню плату. Ось так обережно. Кришечка нижня зняли. Що на нижній кришці, як бачимо, динамік знаходиться на, ни-, на нижній кришці. Ось так. І далі, друзі, у нас є шлейф, який йде на матрицю і на тачскрін. А цей шлейф йде на нашу плату нижню. Тому ми з вами повинні його також обов'язково зняти. Ось так він знімається. Далі наша нижня плата кріпиться на ось цьому одному гвинтику, яке ба-, яке бачу поки що. Також у нас тут стоїть вібродвигун, ось він знаходиться. І, звісно, антена, яку ми також з вами повинні зняти. Зняли, чудово. Далі, друзі, беремо пінцетика і пінцетиком можемо обережно піднімати нашу плату. Вона також може бути приклеєна. Тут у нас є такий захисний чохол для нашого Mikro U S B, як бачимо. Бачимо, наша плата не хоче підніматися догори. Тому, напевно, ми зараз її нагріємо також феном.
Для того, щоб не заважав цей шлейф, я його зніму все-таки. Ось так. Від, від, відбитка пальців. Паяльний фен. На станції сто градусів температура, як бачимо. Далі знову таки робимо наші маніпуляції. І спробуємо відклеїти нашу плату саму. Ось так. Нагріли трішки. Так, все, друзі, якось я витягнув нашу плату, тому паяльний фен можемо вимикати. Поки що. Плата за мене в руках. Ось так. Як бачимо, тут у нас цей чохол ми знімемо зараз і подивимося, що під ним. Ось так. А під ним у нас такий ось Mikro U S B роз'єм. І ось його ніжки. Він, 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 він пропаяний все-таки. Якщо зараз постав, поставимо у нього на сам дріт і посатаємо, то він у нас вже не, вже не так шатається, тому що я його коли розбирав, я його піджав ось тут, притиснув. А тут, як бачимо, пайки ніхто не дав. Попередній май-, майстер пайки не дав. І це погано, тому що цей замок розійшовся. І тому воно і почало тут тарабанити. Ось так. Ми зараз його спробуємо тут припою капнути сюди, щоб замок не розходився більше.